Вітаю! Всім доброго здоров'я! М'ясні фрикадельки приготовлені в мультиварці. Рецепти в мультиварці дещо спрощують приготування, економлять час і погодьтеся, що коли навколишнє середовище досягає температури 30+, зовсім не хочеться включати духову шафу, особливо якщо вона велика за розмірами. Як відомо, фрикадельки, приготовлені в духовці, дуже смачні, тому в цьому випадку корисна заміна мультиваркою. Для рецепту потрібно м'ясний фарш, паніровка. Паніровку я роблю самостійно із гірчичних сухарів. Також рис, який потрібно гарно промити і просушити. За смаком і за бажанням можна додати спеції. Я додаю каєнський перець, мускатний горіх, суміш перців, паприку, сіль. Також можна за бажанням додати дрібно нарізану петрушку і кріп. Для формування фаршу також додається холодна вода, приблизно на пів кілограма м'яса 1/3 склянки води. Для соусу, в якому будуть тушкуватись фрикадельки, взяти томати, це можуть бути свіжі консервовані або томатна паста, цибулю і моркву. На початку приготування цього рецепту я завжди роблю самостійно паніровку. Паніровку мені подобається робити з гірчичних сухарів. Роблю її через м'ясорубку, просто пропустивши сухарі через м'ясорубку. Далі, не миючи м'ясорубку, пропускаю м'ясо. Хто полюбляє, на цьому етапі можна додати ще цибулю, пропустити її теж через м'ясорубку. Далі додати сіль, спеції, промитий і просушений рис, воду, все гарно змішати, накрити і поставити до холодильника приблизно на півгодинки на час, щоб фарш, що кажуть, здружився. За час, коли м'ясний фарш відпочиває в холодильнику, підготувати складові для томатного соусу. Дрібно порізати цибулю і дрібно порізати моркву. Далі дістати фарш з холодильника, сформувати м'ясні фрикадельки і обкачати їх гарно паніровкою.
Фрикадельки обсмажити на пательні, на олії до утворення скоринки. В мультиварку додати 2-3 столові ложки олії, цибулю і спасирувати її на певному режимі. Це можна зробити на режимі тушкування. Коли цибуля стане прозора, для цього достатньо 3-4 хвилинки, додати моркву і теж легенько спасирувати. Далі додати томати, якщо це свіжі, то порізані томати, або томатну пасту, розведену водою, або мікс томатів, порізаних свіжих, і томатної пасти. За потребою додати води і трошки посолити, поперчити. Можна додати круглий чорний перець, лавровий листочок і довести до потрібної консистенції водою. Довести томатний соус до межі кипіння і закласти в нього обсмажені м'ясні фрикадельки. Закрити мультиварку і на функції тушкування тримати 40-50 хвилин. Всім смачного! Шануймося!